Прожила з чоловіком 15 років, я вже дружина? Любі мої красуночки, запам'ятайте раз і назавжди. Ви скільки б років не проживали спільно, маючи один побут, бюджет з чоловіком разом, ви ніколи не станете офіційною дружиною без відвідування РАЦСу. Знаю, що ви мені зараз напишете. Як же ж вже прирівнено факт спільного проживання, юридично це тільки співмешкання, до офіційного шлюбу, я маю прожити мінімум 3-5 років і я вже стаю дружиною. Да не стаєте ви дружиною. Не стаєте ви дружиною від того, що ви разом проживали 5, 10 чи 15 років. Тільки офіційний розпис, як в народі говорять, штамп, в паспорті, до речі, його вже не ставлять, дає вам права і обов'язки дружини. А те, що ви разом проживаєте 15, 20, іноді є й 40 років люди разом живуть і говорять, нам все окей, ваш вибір. Але, будь ласка, тоді не скаржіться, коли вам не дають отримати спадщину, коли вам не виділяють половину набутого або збудованого разом за багато років житла, тому що ви не дружина. У вас немає таких прав, як в офіційної дружини. І навіть якщо ви в суді встановите факт спільного проживання, увага! Для того, щоб поділити побудоване, ой, щось в мене тут волосечко стерчить, побудованого в період спільного проживання майна, вам ще треба буде довести офіційність доходу і що ви фінансово вкладалися в будівництво конкретного майна або, наприклад, в його купівлю. Якщо ви в цей період спільного проживання народжували дітей і при тому не мали власного офіційного доходу, то мушу вас розчарувати, поділити створене в період тільки спільного проживання, не в шлюбі, а саме спільного проживання, тобто співмешкання, в народі говорять ще цивільний шлюб, то ви не зможете поділити це майно, яке ви ось збудували, начебто купували разом, навпіл. Не зможете це зробити. Бо судова практика, вона дуже така логічна, лаконічна і не звертає уваги на ваш емоційний стан. Тобто вам треба наперед подумати, чи хочете ви потім судитися, наприклад, на той будинок, який ви зараз починаєте будувати не в шлюбі. Навіть якщо ви вирішуєте для себе не укладати офіційно шлюб, але будуєте на його землі будинок, то варто одразу хоча б поділити навпіл цю землю. Тоді вам легше буде в майбутньому поділити збудований будинок. Це для прикладу. Ось такі реалії. Діліться вашими думками в коментарях.